На ринках пропонують безліч сортів картоплі. Така різноманітність дозволяє власникам городів вибирати види, найбільш підходящі для конкретної кліматичної зони і при цьому не втрачають своєї врожайності. Саме тому на присадибних ділянках і фермерських господарствах широко обробляють сорт картоплі венета, що проявляє стійкість до хвороб і цінується за смакові особливості. Опис сорту венета. Картопля венета був виведений селекціонерами з Німеччини в кінці минулого століття. Цей сорт відповідає високим сучасним стандартам. Спочатку європейські фермери, а потім і наші аграрії, які вирощують новий сорт картоплі, переконалися в його високій врожайності при мінімальних витратах. З дві тисячі першого року венета включена в держреєстр по центральному, центрально-чорноземному, північно-кавказькому, середньовольському, волговятському і Уральському районах. Витраньостиглий період стиглості сімдесят-сімдесят п'ять днів, а молоді плоди придатні в їжу через сорок п'ять днів. Основні характеристики. На одноголосну думку городників, венета – один з кращих сортів, що відрізняється посухостійкістю, врожайністю і чудовим смаком плодів. Зовнішній вигляд рослина формує розлогий кущ листям світло-зеленого кольору, злегка хвилястими по краях, цвіте білими квітками. Бульба важить в середньому шістдесят сім — дев'яносто п'ять грам, м'якоть світло-жовта смачна, кількість в ній крохмалю невелика – дванадцять, дев'ять, п'ятнадцять, два. При термообробці спостерігається середня розсипчастість бульби. Колір м'якоті не змінюється. Картоплю використовують для смаження, приготування супів, оладок, запіканок. Урожайність. Відмінною рисою сорту є дружне освіту майже одновимірних бульб. На одному кущі їх виростає десять-дванадцять штук. При першій копці на сорок п'ять день можна отримати з гектара сто двадцять сім — сто п'ятдесят дев'ять, на п'ятдесят п'ять день двісті двадцять га максимальний показник, двісті тридцять вісім га на півдні країни, де сезон починається значно раніше, сорт використовують для отримання подвійного врожаю. В липні збирають повністю дозрілу картоплю і знову засаджують поле цією ж культурою. До кінця вересня проводять другий збір врожаю. Стійкість до механічних пошкоджень. Сорт відрізняється стійкістю до пошкоджень при зборі до вісімдесят сім дев'ять сім. Бульбоплодів зберігають товарний вигляд лежкість картоплі вісім сім, щоб відходів при зберіганні було якомога менше. Досвідчені овочівники радять відбракувати зіпсовані і колоті бульби і добре просушити картоплю перед закладкою в сховище. Невибагливість. Культура невибаглива, незалежно від погодних умов дає відмінні врожаї. Сорт відрізняється посухостійкістю, тому широко культивується в районах з жарким кліматом. Стійкість до хвороб. Головною перевагою картоплі венета є його стійкий імунітет до хвороб збудника раку картоплі, золотистої цистоутворюючої нематоди зморшкуватої і полосчатої мозаїці, скручування листя, Це істотно полегшує догляд, дозволяє уникнути застосування хімічних препаратів для обробки ґрунту і рослин. При несприятливих умовах сорт лише сприйнятливий до збудника фітофторозу по бадиллі, помірно сприйнятливий по бульб. Поради картоплярів, експерти, які успішно вирощують картоплю венета і дають відмінні характеристики цього сорту, радять дотримуватися правил агротехніки і враховувати фактори, що впливають на врожайність. Пророщування бульб. Бульби розсипають тонким шаром по ящиках і ставлять на світло при температурі п'ятнадцять, через два-три тижні прокльовуються очі. Пророслі бульби з двох сторін можна оприскати розчином Максим, Умар один, ампула на десять літрів для попередження фітофтори. Вибір місця. Картопляне поле не слід розташовувати в низинних і глинистих місцях, де застоюються ґрунтові води. Дотримання сівозміни: не рекомендують садити коренеплоди два-три роки поспіль на одній ділянці, а також після пасльонових. Дуже добре росте картопля після гороху, гірчиці, вівса трави, скошені восени і прикопані в ґрунт. До весни перепрівають і перетворюються в цінне органічне добриво. Посадка. При посадці в лунку вносять сто грам золи і кладуть пророщені бульби на глибину вісімдесят сантиметрів, так як венета росте розлогим кущем. Відстань між лунками залишають достатньо – сорок п'ять сантиметрів між рядами, сімдесят п'ять сантиметрів внесення добрив. Навесні під перекопування вносять на сотку п'ятсот к перегною, шість к суперфосфату, п'ять к калійної солі. Перед першим підгортанням рослини підгодовують десять грам аміачної селітри і триста грам перегною. Добре позначається на якості картоплі калійні добрива, які вносять перед появою бутонів. Після цвітіння для кращого формування бульб вносять в ґрунт тридцять грам суперфосфату на десять літрів води на один кущ. Підживлення проводять після поливу або дощу, щоб не викликати опіку коренів. Полив. Сорт добре переносить посуху, йому цілком вистачає природних опадів, однак під час цвітіння і особливо формування бульб рослинам необхідна волога і в сильну спеку не буде зайвим провести два-три поливу, чотири літри на кущ, підгортання, для того, щоб ґрунт стала пухкою і пропускала повітря. Посадки потрібно підгортати, якщо прогнозують поворотні заморозки. Кущики повністю присипають землею або прикривають агроволокном. Підгортання не тільки охоронить незміцнілі рослини від холоду, але і буде сприяти розвитку кореневої системи і збільшення утворення нових столонів, що сприяє підвищенню врожайності на два-п'ять. За сезон проводять три підгортання з інтервалом в десять днів, на великих площах підгортають картоплю культиваторами, на малих дачних ділянках за допомогою сапи або мотоблока. Профілактика захворювань. Картопля венета має стійкий імунітет до ряду хвороб, але для попередження виникнення фітофтори рослини оприскують хомум чотири нуль грам на десять літрів води тричі за сезон, але не пізніше, ніж за три тижні до збирання врожаю. Проти колорадського жука кущі обробляють актеликом децисом.
Збір і зберігання врожаю. За десять днів до збору врожаю, коли стебла почнуть в'янути і опадати, бадилля скошують. Це сприяє збільшенню врожайності і більш швидкому огрубіння шкірки, а значить, бульби будуть менше пошкоджуватися при збиранні. Викопану картоплю сушать, сортують і зберігають у підвалах, попередньо сховища обробляють один нуль розчином мідного купоросу. Відкликання: я вінету купую на їжу, смачна, дуже розсипчаста картопля, я люблю середню картоплю, зручно чистити, варити, але для олів'є ця картопля не годиться, все в кашу буде, зате в супчиках добре розварюється, для жаркого ідеально підходить, а в пюре просто казка. Тантанахц. Форюмгою серютреац два сім три дев'ять шість чотири, П Б двадцять один Вінета потрапила на Україну в дві тисячі разом з Беларосою в батьківській парі Адретта. В сертифікаті вказувалося, що призначена для вирощування на щільних ґрунтах, глинистих чорноземах. Форма бульби округла, неоковирна, шкірка брудно-жовта, м'якоть жовта, розвариста, врожайність середня. На моїй ділянці перші ознаки виродження з'явилися в три репродукції. На п'ять репродукції була видалена з ділянки через явного виродження. Любахтп. Хорюм Віноград Інфошофтреат п'ять два три дев'ять пав сім вісім. Загалом батьки привезли кілька років тому картоплю сорту Вінета, ми називаємо її німецької. Хороша врожайність, з один чотири сотки збираю шістдесят шістдесят п'ять відер при сирому і холодному літі. Рання, в наших умовах завжди встигає визріти, навіть в цьому році встигла визріти. Хоча садили з три вісім червня, а двадцять дев'ять тридцять серпня тріснув заморозок два чотири градуси. Всю бадилля прибило, і то викопали шістдесят три відра, враховуючи, що все літо було десять п'ятнадцять град, до два п'ять тижнів, вище вісімнадцять двадцять трималося тільки. Про вінету я вже написав. Можна додати, що смак хороший, всі інші картоплі за смаком і врожайності оцінював, порівнюючи з нею. Відразу хочеться відзначити, що посадковий матеріал виписаного нового картоплі був гірше, дрібніше, ніж вінета. Я вибираю на посадку зазвичай розміром з велике гусяче яйце, тому що від посадкового матеріалу дуже сильно залежить розвиток, швидкість і розмір куща в початковій стадії. Вінета на кущі зазвичай п'ятнадцять-сімнадцять бульб, не рахуючи дрібниці, вісім-десять великих, п'ять-сім середніх, якраз фракцією з велике гусяче яйце. Довжина бульби шістдесят п'ять сімдесят п'ять міліметрів, товщина п'ятдесят шістдесят міліметрів. Аріхт. Дача в тврю індекс шовтопіц два шість два один сто один чотири дев'ять нуль, шкірка глянцева, красива рука не піднялася чистити, зварив прям так, цілком в солоній воді на максимальному вогні без кришки. Дійсно, помірно розсипається, досить добре тримає форму. Хоча для салату, думаю, потрібно щільнішим, можна спробувати варити в більш солоній воді. Смак мені теж сподобався, шеф-кухар.
Форюм Ікс Цом Топіц Ті і дві сім нуль один дев'ять нуль шість насіння картоплі сорту Вінета посадила в теплому травні дві тисячі шістнадцятого в наших краях Кіровська область разом з Red Scarlet, Скарб. Акцент, Адретта, ну оскільки сорт ранньостиглий, я вирішила його спробувати. Копнула три куща в третій декаді липня, бульби порадували своїми розмірами, вийшло один п'ятдесят п'ять к. І відсутністю болячок і гнилі є, звичайно, кілька глибоких вічок. Але це причіпки, навіть якщо хтось і їв вінету в землі, то помічений не був. Після чищення картоплі залишилося одна тисяча п'ятсот грам, тобто практично без відходів. Всього три на тонку шкірку їли картоплю просто відвареної, хотілося розкуштувати з малосольними огірками і рибними консервами. На смак картопля відмінна, крохмалиста, а значить, розварюється і підходить для пюре, сорт гідний подальшого розведення, чого не скажеш про Red Scarlet. Дідішка і Рецом Андрю Цонтент вкусні раннеспелі сорт. Дозвольте порадити сорт картоплі Вінета, перший в розділі і перший за популярністю в Східній Європі ранній сорт картоплі. Сорт для отримання результату в будь-яких умовах, дуже стресостійкий. За рахунок не надто великої кількості бульб на кущі дає великий картопля, навіть при ранньому збиранні. Після варіння злегка розсипчастий, для середньострокового і тривалого зберігання важливий повністю завершений вегетативний період, можна знімати і два врожаї за сезон реально, хороший знайомий. Це робив легко, стверджував, що другий урожай перевершує за якістю перший, мені лінь. Задовольняюся одним, садити тільки в високі борозни, відстань між гребенями сімдесят п'ять сантиметрів, посадка зазвичай. Пророщеного матеріалу один травня. Через десять днів сходить, у другій половині червня починаємо копати на їжу прибирання на насіння в липні, потім засів ділянки гірчицею, щоб бур'ян не ріс, перепробував багато сортів. Зупинився на вінеті, мікс сервохт. Вінфорюм Рю індекс Топіц три шість один нуль, Венета – один з кращих сортів картоплі, що дає в ранні терміни відмінний урожай добірних бульб, незалежно від погодних умов і кліматичних особливостей регіону, стійкий до шкідників і хвороб, недарма його культивують у багатьох областях країни.